Міжнародний жіночий день, який відзначається щорічно восьмого березня, це свято, присвячене вшануванню жінок у всьому світі. Воно має складну історію виникнення, неодноразово трансформувалось та наповнювалося різними сенсами. восьме березня є символом не лише боротьби за права, а й символом сили, мужності та самовідданості українських жінок, які зараз стоять на захисті своєї країни. Сьогодні ми вшановуємо їхню участь у відстоюванні національної незалежності та мирного майбутнього нашої держави. Народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук подякував усім жінкам, які зі зброєю в руках боронять Україну, військовим медикиням, які рятують поранених бійців, волонтеркам, які допомагають армії. Цього року ми вже вдруге зустрічаємо восьме березня під час війни, а понад шістдесят дві тисячі жінок відзначають це свято, перебуваючи у лавах Збройних сил України. Із них понад сорок тисяч є безпосередньо військовослужбовицями. Міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук привітав зі святом і всіх кременчужанок, рятувальниць і лікарок, вчительок і виховательок, інженерок і менеджерок, усіх славних працівниць нашої стійкої громади. Любі жінки, нехай кожен ваш день буде сповнений успіху та досягнень у всіх справах, які ви робите. Бажаємо міцного здоров'я, натхнення і, найголовніше, мирного неба. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.